Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про досягнення свої та дітей. Фіксувати свої досягнення варто, бо це формує звичку досягати. Звичка відзначати навіть найменші успіхи формує позитивне ставлення до цілей і привчає рухатися до нових з ентузіазмом. Це підтримує мотивацію. Коли помічаєш навіть незначний прогрес, з'являється бажання рухатися далі. Це як аплодисменти самому собі за старання. Це покращує настрій. Святкування досягнень викликає хвилю позитивних емоцій, додає радості та відчуття задоволення собою. Це можливість побачити свій розвиток. Коли регулярно відзначаєте свої досягнення, стає легше оцінити, як далеко ви просунулися і наскільки змінилися. Тому що це зміцнює вашу впевненість. Помічаючи кожен крок вперед, ви підкріплюєте віру у свої сили і здатність досягати більшого. Саме тому прямо зараз зафіксуйте декілька своїх тріумфів. Зробили щось нове, що раніше викликало сумніви або страх. Довели справу до кінця, хоча хотілося здатися. Сміливо висловили свою думку під час розмови. І кожен із цих пунктів важливий. Дякую вам за увагу!